Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні. Сьогодні вночі випустили вісімнадцять ракет, серед яких балістичні, а також майже чотириста ударних безпілотників. Основний удар був по Києву. Наслідки можемо фіксувати у різних районах столиці, зокрема й у Шевченківському. Бачимо, що деякі квартири зруйновані від потрапляння уламків.
Я, на жаль, найбільше постраждала квартира якраз, яка на розі моя, вон на суплівку щось часом був забивати. І мене десь доля трошки спасла, я не ночував. Тому в останній момент, скажімо так, десь, десь хтось над нами є. Все вигоріло, затоплено, обгоріло, поплавилося. Практично, як кажуть, квартира в хлам. Але нічого, будемо жити. З часом ось вікна заб'ємо щось.
А як дізналися, що це саме ваш будинок?
Сусідка перезвонила, казала, що терміново треба під'їхати, бо нас пощасливили москалі.
В два тридцать одно это все случилось. Просто жах. Мы еще с ней разговаривали в два двадцать пять. Она говорит: мама, тут просто тихий ад. Говорит, такое творится, что это ужас. И когда звонок, мама, у меня, говорит, к-, гва-, горит квартира. Она выбежала первая, позвонила, вызвала пожарников, полицию. Пожарка приехала через сорок пять минут. Такое было пламя, муж пришел в три часа, еще все горело на пятом этаже.
Вона була одна?
Да, одна. Вот она говорит, меня как будто кто-то поднял и со спальни, э, вывел в гостиную. И вот это ее спасло.
То есть там, где балкон вот этот застекленный на третьем этаже.
Квартира ви-
Она вышла в ту комнату и говорит, э, слышу такое ненормальное что-то. Я поняла, что горим. Вот это же она позвонила, быстренько документы схватила, извините, в нижнем белье и сверху зимнее пальто. И выбежала на улицу. Она говорит, только когда ходила по комнате, стекла были, немножечко порезала ноги, а так ничего. У нее не выгорела, она забита вот этим дымом, гарью.
Квартира вигоріла, так?
Видите, какие окна, коричневые они. То есть это вся копоть в квартирах. Диваны, кровать, все черное, черное. Не знаю, как это все восстановится. Она просто сегодня не понимает. Я тоже еще не понимаю, что случилось. Это вот день-два пройдет, и тогда уже все это будет известно головному мозгу.
Я іноді використовую студію свою як укриття. Я приїхала сюди десь е, о дванадцятій, е, тому що укриття поруч у нас немає, і я іноді залишаюся тут. Е, І е, пів на я заснула, пів на третю ночі е, стався гучний такий вибух. А, в- Я вскочила, в- хотіла вийти на вулицю, у мене заблоковані були двері. А, Мені доводилося через вікно виходити. Я навіть не розумію, як я не поран- не поранилась, не пошкодилась, тому що там було дуже багато скла. Це вже мешканці нам допомогли трішки тут прибрати. А, Перше, що я побачила, почула, це крики людей, побачила е, пожежу, всі почали телефонувати е, пожежникам, в поліцію. Нам казали, що вже їдуть. А, І е, потім вже я підійшла до своєї машини, бо в мене там поруч автомобіль стоїть. Я побачила, що там а, просто сито, скажімо так, але машина — це машина. Там саме головне, нам сказали, що а, люди живі в будинку, і я дуже вірю, що, що вони досі живі.
Це не я, це моя рідна сестра. Це саме вона з тої квартири, яка повністю вигоріла, повністю. Е, Вона встигла вискочити, а чоловік її спочатку вискочив, потім там залишилась кошечка. Кошка паралізована, в неї задня повністю частина паралізована, він за нею вертається в одну секунду і на нього падає повністю стіна. І у нього е, зашиб грудної клітини, в нього осколки попали в ногу, скло попало, його тут першу допомогу давала жіночка, яка живе в сусідньому домі. Вона е, сама медик, вона йому надавала першу допомогу, потім його забрала швидка. А вона вискочила, вона залишилась, люди поприносили штани, футболки, бо вона була повністю роздіта. І тепер взагалі нічого немає. І ми е, телефонували. Я телефонувала, бо вона нічого не може казати, на гарячу лінію і п'ятнадцять п'ятдесят один. Вона там несенітницю якусь несла, ви візьміть свої фотографії, візьміть якісь документи і йдьте туди-то, туди-то в такому стані. Гола, роздіта, без грошей, все згоріло. Гроші, документи, все згоріло. Взагалі немає де жити. Квартира повністю. Ми зайшли, піднялися, нам дозволили піднятися, подивитися, що там залишилось. Там нічого не залишилось, там все в повному згарищі лежить.
Де ви були, коли це сталося?
На диване спала, но я слыхала, когда э, летел и когда стекла гремели, все слыхала. Но не и, и крестила окна, двери, и такая, такое зло, что даже не берет молитву. Понимаете? Ни икона не берет, потому что иконы э, у меня во всей квартире, иконы поставила еще и на ба- балкон пос- по- покрасила, и тут иконки стояли. И, и видите, весь балкон разрушили. Но это уже не первый раз э, сюда попадает, но целый был, потому что я не закрывала окна. Сейчас тоже были не закрыты. Но все равно вот это вот оттуда сила сюда, видите, и оттуда сюда. Вот такое движение взрыва.
Тільки балкон у вас постраждав?
Да.
А ви як? Хто крім вас?
А я в той комнате спала, в той, в, в- в которой окна во двор.
Сьогодні внаслідок нічної атаки було пошкоджено, ві- уражено, е, вірніше, вісім районів Києва. Загалом а, заявок було дуже багато, більше двадцяти п'яти локацій, але, на щастя, не на всіх локаціях була наша доп- потрібна допомога. Е, Рятувальники працювали зранку на шістнадцяти локаціях. Загалом було залучено чотириста чоловік особового складу і е, близько дев'яноста одиниць е, техніки. Залучалися у нас інженерна техніка, роботизована техніка, е, також залучали верхолазів, е, кінологічні розрахунки. Саме на цьому будинку перевіряли квартири, щоб е, під завалами не було е, людей. Е, Загалом е, на даний момент по Києву дві людини загинуло, шістнадцять постраждало.
На цій локації.
На цій локації е, дві людини постраждали, чоловік і жінка, і їх було доставлено до лікарні. Е, Загалом у нас е, майже всі е, локації супроводжувались, окрім руйнації, ще пожежами. І на даний момент усі пожежі на всіх локаціях, вони ліквідовані. На всіх локаціях рятувальники проводять розбір завалів і розбір обгорілих конструкцій і прибирання конструкцій, які ушкоджені, які можуть обрушитися.